Привіт! Хочеш дізнатися, як це – бути студентом факультету української філології? То ходімо, розкрию секрети світу, де слова важать більше за Bitcoin. Зараз ми біля деканату факультету української філології, місця, де хвилювання стихають, а рішення завжди знаходяться. Ну, ми завітаємо. Любове Миколаївно, у чому ж секрет навчання на нашому факультеті?
Перший секрет – це, безумовно, актуальність. Сьогодні українська мова має не просто значення, вона має вирішальне значення, оскільки потрібна скрізь – у державі, в освіті, в медіа, в культурі. Другий секрет – індивідуальний підхід. У нас студент не просто відвідує пари, він формує власну освітню траєкторію. Є можливість обирати дисципліни, слухати гостьові лекції від викладачів інших університетів, серед них закордонних. До речі, ми тісно співпрацюємо з Варшавським, Польща, Ніродьгазьким, Угорщина, Єнським, Німеччина університетами і ще цілою низкою навчальних закладів.
Дуже дякую. Уже відчувається, що це набагато більше, ніж просто навчатися. А зараз я хочу вас запросити до секретного місця наших студентів, де народжуються неймовірні ідеї, креативні проєкти і завжди панує класна атмосфера. Юлю, привіт! Привіт! А скажи нам по-студентськи, у чому ж секрети навчання на факультеті української філології?
Саме тут ми вміємо правити тексти так, що Word сам просить пробачення за свої поради. А Клавдія Петрівна для нас, перш за все, героїня твору «Записки Кирпатого Мефістофеля» Володимира Винниченка, а вже потім співачка.
До речі, окрім української філології, ви можете обрати додаткову спеціальність – англійську мову або психологію.
Так, обереш англійську мову – станеш Google-перекладачем для своїх друзів, а обереш психологію – навіть твої рідні зрозуміють, що ти не прокрастинуєш, ти просто рефлексуєш на глибинному рівні.
А без жартів, філолог, який знає ще й англійську або має підготовку в галузі психології, стає фахівцем із надзвичайно широкими можливостями. Зацікавила вас? А ми рухаємося далі. А зараз ми дізнаємося, чим, окрім навчання, живе факультет. Наталю Георгіївно, у чому ж секрет?
Важливий секрет – це творче середовище. У нас не лише навчаються, а й реалізують власні таланти. Студенти беруть участь у поетичних марафонах, концертах, фестивалях, друкуються у факультетському збірнику «Навколо».
Це неймовірно, дякую. А ми не зупиняємось і переходимо до ще одного важливого елементу нашого успіху. Наш факультет відкриває безліч кар'єрних можливостей. Ну, ми разом перевіримо, яких. Світлано Андріївно, а поділіться секретом, які перспективи працевлаштування у наших студентів і випускників.
Жодних секретів. Випускники нашого факультету працюють учителями української та англійської мов, української та зарубіжної літератур.
Але диплом учителя-словесника дає можливість працювати не лише в закладах освіти. Наші випускники також працюють журналістами, коректорами, редакторами, психологами, копірайтерами, ес ем ем-фахівцями, ведучими радіо і телебачення. Повірте, якісна філологічна освіта, яку можна здобути на факультеті української філології, відкриє перед вами безліч можливостей для подальшої професійної діяльності й творчості.
Дякую вам. Ось такі вони, секрети нашого факультету. Тут на вас чекають не тільки знання, а й творчість, кар'єрні можливості та індивідуальний підхід. Тут ти не просто студент, а частина великої філологічної родини. І пам'ятай головний секрет факультету української філології – У М Л назавжди, тільки У М Л.